Наш проект – це унікальна онлайн-школа, яка об'єднує найсучасніші методики навчання, персональний підхід і підтримку для досягнення реальних результатів. Що робить наш проект особливим? Сучасні методології запам'ятовування. Ми використовуємо найновіші методики, засновані на сучасних знаннях у нейролінгвістиці та когнітивній науці. Студенти отримають індивідуальні рекомендації залежно від їхнього головного каналу сприйняття інформації – візуал, аудіал або кінестетик. Це дозволяє адаптувати навчання так, щоб воно було максимально ефективним. Розширений словниковий запас. До кожного уроку додаються синонімічні слова. Студенти не лише вчать базовий набір слів, а розширюють словниковий запас. Це допомагає нашим студентам зрозуміти утворення іменників, прикметників та інших частин мови в англійській і формує у них патерни словобудови, дозволяючи глибше зрозуміти англійську мову і швидше запам'ятовувати нові слова. Також додатково ми надаємо слова-омоніми до списку слів у кожному уроці, ті, що звучать однаково, але мають декілька значень. Тобто вчимо одне слово, а опановуємо відразу декілька. У нас є психологічна підтримка. Ми розробили цикл тестів і рекомендацій, які допомагають студентам зрозуміти, який тип навчання – індивідуальний, груповий чи самостійний – підходить саме їм, визначити найефективніший час для навчання і запам'ятовування, що допомагає нам підібрати індивідуальний графік і спосіб навчання для кожного студента. Наш Telegram-канал допоможе залишатися в тонусі, психологічна підтримка, нові матеріали, поради з навчання – все, щоб ви не втрачали мотивацію. Інтерактивна підтримка. У Telegram ви знайдете списки нових слів і методики їх запам'ятовування, тести на перевірку засвоєного матеріалу, додаткову інформацію про ефективне навчання. Чому це працює? Бо наш підхід допомагає не лише завчати слова, а й формувати справжнє розуміння мови. Ви зрозумієте, як працює англійська, і зможете використовувати її в житті легко і природньо. Приєднуйтеся до нас, щоб побачити, як англійська стає частиною вашого життя. Разом ми досягнемо вашої мети. Daily Progress Fluent English.